Ще одного колаборанта на Херсонщині затримали напередодні співробітники Державного бюро розслідувань та Служби безпеки. Колишній прикордонник під час окупації влаштувався оперативником Південній колонії 90. Цей чоловік брав участь у репресіях проти українців. У самому Херсоні на цей момент підозри оголосили 77 особам. Фізично затримали 9. Як виявляють колаборантів, спеціальний репортаж Ольги Читайло.
Це червень 22-го. В окупованому Херсоні підривають авто колаборанта. Спершу, кажуть, водій загинув, потім поранений. Стає відомо, що за кермом був Євген Соболєв, призначений окупантами так званий очільник управління служби виконання покарань. До війни керівник північної виправної колонії номер 90 у Херсоні.
Оголошено про підозру, як я вже казав, колишньому керівнику цієї установи.
Разом із співробітниками Державного бюро розслідувань ми у 90-й колонії. За віконцем у дверях тюремної камери порожні нари. Під час окупації тут утримували понад 800 осіб. Колаборанти змушували в'язнів працювати на ворога, а перед звільненням міста вивезли звідси всіх. Вивезення ув'язнених українські правоохоронці розслідують як незаконну депортацію. Виконавці теж під слідством, зокрема і Соболєв, який вижив і втік з окупантами. Зараз його судять заочно в Одесі за статтею «Державна зрада», а кілька тижнів до того завершили досудове слідство ще щодо двох зрадників, працівників тієї ж в'язниці. Із власних джерел ми дізнаємося, що одного з них звуть Олександр Демченко. Про нього представникам громадської організації «Захист в'язнів України» розповідав засуджений, якого під час окупації утримували у колонії номер 90.
Вивозив мене начальник оперативного відділу управління Херсонської області Демченко. Коли мене в камеру посадили, то прикували наручниками до ліжка і замотали руки і пальці скотчем, щоб я не міг вскритися. У такому стані я був 7 днів.
Інший в'язень підтверджує, що засуджених постійно катували. В'язнів змушували до співпраці з ворогом. Соболєв, який очолював систему у тій же 90-й колонії, налагодив максимально комфортні умови для росіян. Тут ремонтували їхню техніку, тут лікували поранених і ще чистий бізнес. Перемарковували товари з Росії, бо херсонці не хотіли їх купувати. Ця жінка живе поруч і бачила, як працює система. З метою безпеки ми не показуємо її обличчя.
Когда я бачила автобус, то вывозили зэков работать. Как я слышала разговор, что их вывозили ночью.
Разом із співробітниками ДБР їдемо на іншу точку. Це Херсонське СІЗО, майже берег Дніпра, сюди не раз прилітало. За приміщеннями стежить ворог, хоча, як і в колонії номер 90, тут зараз нікого не утримують.
11 травня 2022 року під час заходу окупантів на територію Херсонського слідчого ізолятора в цій камері був застрелений засуджений, який виглянув віконце. Як ми бачимо, на стінці два отвіри від зброї.
Даний засуджений помер.
Росіяни зайшли на територію СІЗО лише торік у травні, розповідає один із співробітників.
Мы еще сутки здесь стояли, и на наступний день то мы все отсюда повыходили. У нас четыре офицера вышло останніми. То в 17:00, я помню этот день, потому что я выходил вместе с ними.
Нас ведуть далі вузькими коридорами, і з цієї точки добре видно спалену кімнатку. Окупанти її намагалися знищити восени перед втечею.
Спалили помещение.
Там були їхні документи, так?
Ну, частково были.
Папери вдалося частково врятувати, і тепер це важливий доказ у справах зрадників та колаборантів.
Моніторяться і їхні телеграм-канали. Більше того, деякі з них продовжують спілкування з родичами, які знаходяться на території України підконтрольній. От, деякі намагаються спілкуватися з колишніми колегами своїми і, ну, скажімо так, перетягнути їх на свій бік, але ті відмовляються і надають відповідну інформацію нам.
Іноді допомагають і місцеві. Микита Комбат із Чорнобаївського добровольчого формування територіальної громади після деокупації міста разом з побратимами знайшов список правоохоронців, які зрадили батьківщині.
Именно тех сотрудников, как бы мы с ними сталкивались, как бы, да, мы там футбольные болельщики. Тот фактор, что именно они оказались коллаборантами, для меня он лично был неприятен.
Щоб розслідувати ці справи, співробітники ДБР приїздять з інших міст. Відділення в Херсоні зараз не працює, під час окупації тут базувалися росіяни. На столі знаходимо агітки окупантів. На співпрацю херсонців вони намагалися спокусити грошима. Декого привабили посади, хтось сліпо вірив, що Росія врятує. Відсоток зрадників вирахувати зараз складно, кажуть у ДБР. Але точно відомо, більшість із тих людей, які склали присягу, їй не зрадили. З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.